23 with some help from our CBS News correspondents around the world.
Зараз ми дивимося вперед у 2023 рік. За допомогою наших кореспондентів новин CBS по всьому світу.
We begin with national security correspondent David Martin.
Починаємо із національної безпеки, кореспондент Девід Мартін. Після 10 місяців напружених боїв і приголомшливі витрати боєприпасів війна в Україні просувається у холодний і темний 2023 рік.
After 10 months of intense combat and a staggering expenditure of ammunition, the war in Ukraine heads into a cold and dark new year.
Для України та її президента Володимира Зеленського це боротьба за виживання.
For Ukraine and its president, Volodymyr Zelensky, it is a fight for survival.
Для Росії та Володимира Путіна це військові дії фіаско.
For Russia and Vladimir Putin, it's a military debacle.
Він розуміє, що це був безлад, я не думаю, що він погодився з цією поразкою, тому що суть Путіна полягає в тому, щоб ніколи не визнавати, що він зазнав поразки.
He understands that this has been a mess. I don't think he's accepted that he is defeated, because the essence of being Putin is never accepting that you've been defeated.
Інститут вивчення війни Кагана виготовляє щоденні карти, які показують, скільки землі має Росія, був змушений здатися, оскільки вторгнення Путіна зупинилося, він намагається компенсувати це, випустивши дрони і ракетні удари по містах України.
Fred Kagan's Institute for the Study of War produces daily maps showing how much ground Russia has been forced to give up since its invasion stalled, and is trying to make up for it by unleashing drone and missile strikes against Ukraine's cities.
Putin is looking for ways to break Ukraine's will to continue to fight.
Путін шукає способи зламати волю України допродовжувати боротьбу і, на мою думку, головне, він зосереджений на спробі зламати підтримку Заходу для України, яка у нього більше шансів зламати волю західних демократій.
And most importantly, I think he's focused on trying to break Western support for Ukraine. Which does he have a better chance of breaking? The will of the Western democracies.
Я думаю, що у нього дуже мало шансів зламати волю українців за будь-який короткий період.
I think he has very little chance of breaking the will of the Ukrainians in any short period of time.
Адміністрація Байдена влаштувала різдвяний конкурс на підтримку Зеленського.
The Biden administration put on a Christmas pageant of support for Zelensky during a whirlwind visit to the nation's capital.
Бурхливий візит до столиці країни втілення бойового духу його країни. Зелінський подякував Сполучених Штатів Америки за зброю на 22 мільярди доларів, яку вони вже передали, і дав зрозуміти, що він проситиме більше.
The embodiment of his country's fighting spirit. Zelensky thanked the U.S. for the $22 billion in weapons it has already committed and made clear he will be asking for more.
У нас є артилерія, так, дякую, чи достатньо, чесно, ні.
Yes.
Україна справді прямує до розпалу зими під постійним обстрілом російських безпілотників, ракетних
Thank you. Is it enough? Honestly, not really.
Ukraine is heading into the dead of winter under a continuing barrage of Russian drone and missile strikes.
ударів, що руйнують систему тепло- та світлопостачання українців під час найхолодніша, найтемніша частина року.
Destroying the systems that provide heat and light to the Ukrainian people during the coldest, darkest part of the year.
Росія використовує зиму як зброю, яку, на думку Кагана, Україна може повернути зброя зими проти росіян.
Russia is using winter as a weapon.
Kagan thinks Ukraine can turn the weapon of winter against the Russians.
Саме зараз в українців є вікно можливостей цієї зими, особливо коли земля замерзає. Якщо ми забезпечимо їх необхідними системами, російська армія все ще дезорганізована і загалом вілінг, і українці мають можливість відвоювати багато території.
Right now, the Ukrainians have a window of opportunity. This winter, especially as the ground freezes, if we provide them with the systems they need, the Russian army is still disorganized and generally rearmed, and the Ukrainians have an opportunity to regain a lot of territory.
Як довго ви очікуєте, що ця війна триватиме? Вона може тривати роками, це малоймовірно, але можливо. Як довго, ймовірно, буде визначатися тим, скільки більше території Зеленський перездачі, і Путін втрачає мистецтво тут допомагає Путіну зрозуміти, що він програв
How much longer do you expect this war to go? It can go on for years. That's unlikely, but possible.
How long is likely to be determined by how much more territory Zelensky retakes and Putin loses.
цей раунд і настав час скласти руку. Ми повинні переконати його, що це військовий підхід закінчено, і він не може нічого іншого, як продовжувати програвати тут.
The art here is helping Putin understand that he's not there yet, and we need to help the Ukrainians get him there as quickly as possible.
Його ще немає, і нам потрібно допомогти українці доставляють його туди якомога швидше.